Це сім'я, будинок якої постраждав внаслідок бойових дій. Родина одразу подала заяву на компенсацію, але отримала відмову. Їхнє житло не зареєстроване у Державному реєстрі речових прав. Без реєстрації права власності ми вразливі перед шахраями та під час вчинення будь-яких юридичних дій. Оформлене житло – міцний фундамент наших прав. Як це зробити? Зареєструвати права на житло можна через Дію або відвідавши ЦНАП чи нотаріуса, попередньо підготувавши пакет документів. Кілька простих кроків, і ви отримуєте витяг із ДРРП, який підтверджує право власності на будинок, квартиру чи землю. Ваш дім вартий захисту. Подбайте про реєстрацію права власності вже сьогодні.